Вітаю вас у своєму серіалі «Чорне дзеркало сцени». Тут я ділюся факапами, публічними приниженнями, <laughs> побоями і нападками, які сталися на моєму шляху, коли я починала та і, в принципі, продовжувала бути на сцені. Що я називаю сценою? Я методолог, бізнес-тренерка, виступаю дуже часто на різноманітних конференціях, а також організовую свій фестиваль Games Fashion Day. Я його організовую, веду, раніше це були партнери, зараз я це все роблю самостійно абсолютно, тому постійно комунікую з людьми зі сцени, з мікрофоном, по ту сторону камери. Тож знаю дуже багато чого про виступи, про те, як володіти серцями аудиторії, а також як можна добряче накосячить і одразу получить по голові. <laughs> Це вже четверта е, серія серіалу «Чорне дзеркало сцени». Наразі планую поки що зробити шість, але хто знає, от, можливо, з'являться тут ваші історії. А, от, але, знаєте, так я подумала, думаю, блін, <laughs> коротше, щас ще факапів собі напрошу <laughs> у світу. Ні-ні-ні, <laughs> шість серій і на цьому моя історія закінчиться. Можливо, тут з'являться ваші, хто знає. Е, і так, четверта серія про те, як до мене на виступ прийшла одна людина. Минула серія була про виступ в Казахстані, і як публічно мене там на сцені прям принизила моя колега, ну, зробила такий фінт. От, а ця серія, вона присвячена тому, що події, яка була в Казахстані, але вже в іншому залі. Значить, я в Казахстан прилетіла для того, щоб провести свої ігри, для того, щоб провести майстер-клас по створенню ігор. І організаторка, вона сказала, у мене буде там зал людей на п'ятдесят там, чи сімдесят навіть цих стільців буде. Ну, тобто, прям велика, приїжджайте, Жаннет, ми вас дуже чекаємо там і так далі. От, ну, прям круто, що ви приїдете, прям мені якусь зірку таку побачили, і я, звісно ж, якби, ну, мені дуже хотілося це зробити. А, купу грошей на це <laughs> витратила, коротше, купа сил, це все непросто. А, от, але нічого, я була там, тому що в мене такі амбіції, ну, така я трошки зіркова натура. <laughs> Значить, Е, в перший день я при, приниження як, е, прожила, яке ви можете прочита-, е, <laughs> прочитати, побачити в минулій серії. А тут, значить, на наступний день у мене має бути майстер-клас, я приходжу в зал, м, от, е, і, е, в залі сидить одна людина. Просто одна людина. Я очікувала, ну, м, хоча б, якщо б там прийшло хоча б десять людей, і це було б дуже класно, але ні, була одна людина. І я така прислухаюся до себе, і я розумію, що я маю виступити. Я маю виступити з усією красою, артистизмом, з усією віддачею, ніби у мене в залі сидить сто людей. Я не захотіла абсолютно визнавати, що у мене всього тільки одна людина, а що, е, ось така ситуація зі мною, е, відбулася. Я от чомусь інтуїтивно всередині себе сказала собі: ні, Жанет, ну ти зараз виступиш ахіренно. Ти готувалася, у тебе класний матеріал, і це треба зробити. Тому що, ну, енергія, яку я привезла сюди, е, вона, ну, має бути випущена. І, і саме так, інакше вона <laughs> вилізе десь в іншому боці. Ну, тобто ця вся підготовка, ну, якби її, знаєте, її треба спустити. Ну, спустити кудись, ну, тобто передати далі. Значить, ну, це вже я зараз там розумію, да? Тоді просто я йшла інтуїтивно. І я роблю шикарнючий виступ. В залі одна людина, і вона слухає, записує. Її оці очі, її запитання, все. Її ні, вообще її не смущає, що вона була одна в залі. І мене теж це не, е, спинило. Виявилося, ця людина відома психотерапевтка, яка допомогла мені відкрити представництво своїх ігор в Казахстані, школу ігор, а також, ем, я полетіла в Узбекистан і допомогла цій психотерапевтці організовувати фестиваль, е, психологічний фестиваль перший в Узбекистані, е, психологічний фестиваль «Сеймур». Тобто я, е, з, з допомогою цієї жінки я ще і відкрила, е, представництво в Узбекистані своїх ігор. Ми запустили кілька тренінгів по створенню ігор. А, от, і, звичайно, ну, якби я була дотична, повністю консультувала, підтримувала, розказувала, як організувати усі процеси, щоб фестиваль пройшов класно, а, щоб це було не в мінусі, м, цей захід, тому що я тоді вже мала досвід збирати фестивалі на сто п'ятдесят людей двічі, я це все проживала в Києві. От, і тому я могла бути дуже їй корисною.
Е, от, е, знаєте, я ніби зустріла свою рідну душу <laughs> на іншому краю світу. Тобто, оцей виступ, він мене показав людині, е, як, ну, з такої сторони, що я не здаюся, що я готова до багатьох ситуацій і що я можу виходити достойно. Я не засуджувала, е, там, що організатори такі вони погані, е, там, що вони не зібрали мені зал, я не пішла щось скандалить, виясняти ситуацію. Я просто зробила те, за чим я приїхала. І ось ця енергія, яку я туди вклала, любов, підготовка, оця доля, яка мене привела, і моя е- тоді інтуїція, що все-таки я маю зробити цей виступ ахіренним, вона привела мене так, що я мала вплив на культуру психоло... розвитку психології е- в іншій країні. В мене два представництва ігор в різних країнах тоді з'явилося. Ну, просто, ну, я навіть не могла мріяти і уявити, що можуть бути такі наслідки. Е, і е, який висновок можна з цього зробити? Е, що енергія виділилася, е, ресурси у мене з'явилися, щоб я це зробила, і я мала виконати своє призначення, не дивлячись ні на що. Я це зробила, і ось такі бонуси дуже круті і класні отримала. Тож, шановні, хай ця історія вас надихає <laughs> не здаватися, йти своїм шляхом. Тому що, коли ви, знаєте, як зраджуєте, коли ви зраджуєте себе, це найгірша зрада, зрада, яку ви, за яку ви будете розплачуватися дуже-дуже дорого. Ось такий факап, ось така у нас четверта серія серіалу «Чорне дзеркало». Пишіть у коментарях, як би ви себе повели у цій, у цій ситуації. Буду е, рада дізнатися про ваші історії. І чекайте наступних випусків. Також діліться, будь ласка, цим серіалом у себе в соціальних мережах, в Інстаграмі, робіть репости в сторіс і відмічайте мій аккаунт. Я всі контакти там внизу прикріплю. Я буду розігрувати серед коментарів, серед цих відміток, особливо відміток, я буду розігрувати ігри серед коментарів, трошки скромніші подаруночки. От, тому проявляйте активність. Я була з вами дуже щира, від щирого серця, ваша жовта ворона.